Всім доброго дня! Зараз ми знаходимося на території села Заріччя Іршавського району Закарпатської області. Село Заріччя з давніх часів займається вирощуванням ранньої капусти, ранньої капусти. Вже на протязі шістдесяти років займаються ранньою капустою. Для того, щоб отримати хорошу розсаду, насамперед потрібно підготовити хороший субстрат, ґрунт. Варто подивитися, який він, якої вологості, добре розпушити кожні комки, щоб не було ніяких грудок в субстраті, щоб був вирівняний. Вже досить давна історія села Заріччя зв'язана з компанією Rijk Zwaan, оскільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році саме компанія Rijk Zwaan прийшла своїм насінням. Це насамперед надрання капуста Єтма, яка по сьогоднішній день є лідіруючим гібридом не тільки в Закарпатті, а й по всій Україні. Є також хороші дуже гібриди в компанії Rijk Zwaan: Пушма, Лема, Адема. Зараз ми підготовлюємо ґрунт до висіву. Є різні варіанти посіву ранньої капусти. Є такий метод, як вирощування в касетах, прямо в касетах. Ну, зараз ми будемо висівати не в касети, як ви бачите, на столах. Для цього вирівняємо площу. Безумовно, це надранні посіви, які, розсаду, яку будемо пізніше пересаджувати в закритий ґрунт. І орієнтовно плануємо висаджувати десь всередині лютого. Компанія Rijk Zwaan дійсно має високоякісне насіння з дуже хорошою вагою, де тут на упаковці можна побачити масу насінин, тисячу насінин, має вагу шість грам. Це хороший крупний калібр. В даній упаковці дві з половиною тисячі рослин, насінин. Для даного столу, який має орієнтовно десять квадратних метрів, для того, щоб отримати хорошу розсаду, в середньому можна висіяти двадцять тисяч насінин. Безумовно, для того, щоб мати двадцять тисяч насінин, ми підготуємо вісім пачок. Є, правда, і такий метод, коли, можна сказати, не висівають насінини, а по одній виставляють на одинаковій відстані два-два з половиною сантиметра між насінинами. Ну, це трошки довший процес. От маємо вісім пачок.
Тобто двадцять тисяч насінин. І ці двадцять тисяч насінин, наскільки можливо, я буду старатися висіяти їх, щоб з одинаковою відстанню між насінинами було. Ну і, безумовно, від того залежить, наскільки буде вирівняна також розсада, якщо це буде більш ідеально висіяно. Дуже важливо, щоб ґрунт був і не перезволожений сильно, але враховуючи те, що ми висіваємо в торф, то він має бути правильно зволожений. Ну і, звісно, треба дивитися за температурним режимом, щоб був правильний температурний режим. Компанії Rijk Zwaan в кожному регіоні нашої України є наші представники агрономи, які завжди готові поділитися технологією, також звернути увагу на деякі важливі моменти при вирощуванні розсади. На цих столах розсада буде близько трьох неділь. Ну і через три неділі ми будемо перепікіровувати їх в касети або стаканчики. Опа, давай. Так. Ну. Саме компанія Rijk Zwaan вже багато років тому назад допомогла жителям Заріччя, ну і не тільки Заріччя, а й навколишнім селам в реалізації продукту, познайомила їх з великими провідними сітями, такими як Фозі, Сільпо, А Т Б, Велика Кишеня, і які приїжджають в наше село і закупляють великими партіями вже готову продукцію, ну і відвозять їх по всій Україні. Це е, безумовно допомагає нам вирощувати у більших об'ємах, при тому, що хороша, хороший збут є. Хотів би звернути також увагу, що насіння компанії Rijk Zwaan, як ви бачите, воно в дуже гарному кольорі в порівнянні з іншими компаніями, і тому його досить легко висівати, бо дуже гарний яскравий колір. Добре підібране не тільки насіння, а і сам колір допомагає нам у посіві.
Ну, після того, як ми висіяли насіння, беремо ящичок. Ну, я покажу потім його знизу, як він виглядить, це теж трошки важливо. Ну, безумовно, можна притрусити так руками, але, як на мій погляд, воно не буде настільки вирівняно. Для того, щоб легше було, от беремо ящичок і робимо такий торф'яний туман. І акуратно притрусуємо, притрусуємо. Не треба дуже сильно присипати, по тій причині, що потім інколи будуть довгі сходи, а інколи взагалі насіння може загнити. Ну, це залишилося від залишки від торфу, який ми удалимо. Ну, а зараз я обіцяв показати самий ящик, щоб він не був дуже з великими отворами. Субстрат. Компанія Rijk Zwaan також має дуже хороші гібриди брокколі. Один із них зараз ми будемо висівати, це Агасі. Це надранній гібрид, який ми будемо вирощувати у плівковій теплиці, щоб також отримати урожай у квітні місяці. Тут також дві з половиною тисячі насінин. Можна й викладати. Для цього треба зробити собі сіточку і викладати по одній насінині. Безумовно, це займе трошки більше часу, але будуть більш вирівняні сходи. Ну, одна дівчина в день може висіяти біля шести, семи, інколи навіть і вісім тисяч насінин. Є ще трошки інша технологія в Закарпатті, це висівають не на столи, для цього є трошки інші варіанти, тобто люди беруть гарячий ну, в якому розумінні слова гарячий, свіжий навоз з соломою, щоб він обігрівав, ложать на землю двадцять-двадцять п'ять сантиметрів навозу. Після накривають цей навоз, ну, можна поначалу перегноєм, а потім зверху накрити його торфом. І цей навоз буде заодно і обігрів. Тому тоді менше треба витрат на опалення. Як бачите, ми закінчили процес висіву. Зараз будемо дотримуватися температурного режиму, слідкувати за тим, щоб е, субстрат не пересох. Ну і на протязі трьох тижнів ми будемо вирощувати на цих столах, а через три тижні будемо перепікіровувати е, в касету для того, щоб далі вирощувати розсаду. Ну, і в наступному разі ми якраз покажемо сам процес, як перепікірувати розсаду зі столів у касети.